Житіє святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Славить Рим Петра і Павла, через яких увірував у Христа Сина Божого, Асія і Ефес і Патмос, Іоанна Богослова, Індія, Фому, Єгипет Марка. Кожна країна, місто і народ шанують і славлять своїх наставників, які навчили їх християнській вірі. Наш український народ прославляє просвітителя і хрестителя Київської Русі, рівноапостольного Великого князя Володимира. З іменем святого рівноапостольного Великого князя Володимира нерозривно пов'язана подія в історії нашого народу – хрещення Київської Русі. Хоч і християни на нашій землі жили і раніше, в період язичества, такою християнкою була бабуся князя Володимира, княгиня Ольга, яка сподобилася слави святих рівноапостольних жінок. Свята Ольга збудувала багато християнських храмів, але хрещення держави в цілому, хрещення всього народу відбулося тільки за святого Володимира, який по праву називається просвітителем Київської Русі, бо він просвітив її світлом Христової віри. Святий князь Володимир був сином київського князя Святослава. Невдовзі після смерті Святослава між братами почався розбрат. Ставши єдинодержавним князем Київської Русі, Володимир здійснив кілька вдалих воєнних походів, завоював Галичину, підкорив вятичів і радимичів, переміг камських болгар, успішно воював з печенігами і таким чином розширив межі своєї держави від Балтійського моря на півночі до річки Буг на півдні. Утвердивши свою владу, Великий князь Київський Володимир усіляко сприяв зміцненню язичницької релігії, багатобожжя. Він встановив на київських пагорбах ідолів Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Симаргла та інших, яким приносилися жертви, і не раз наша земля зрошувалася невинною кров'ю. У дев'ятсот вісімдесят третьому році після вдалого походу на ятвягів князь Володимир за звичаєм вирішив принести жертву ідолам. Бояри кинули жереб, що випав на Іоанна, сина варяга Федора, який був християнином.
Федор відмовився віддати свого сина християнина в жертву бездушним ідолам, сказавши князівським воїнам: «У вас не боги, а дерево. Нині є, а завтра згниють. Бог один, який сотворив небо і землю, зорі та місяць, сонце і людину». Розлючений натовп київських язичників зруйнував будинок варягів, під уламками якого Феодор та Йоанн прийняли мученицьку кончину. Передсмертні слова Феодора, передані великому князю Володимиру, вразили його. Душа князя, яка шукала істинної віри, не знаходила спокою. Володимир став згадувати своє дитинство та благочестиві настанови, які чув від своєї бабусі рівноапостольної Ольги. Він почав сумніватися в істинності поганських богів. Коли дізналися про це і про його бажання прийняти істинну віру, до Києва почали приходити проповідники з різних країн. Літописне передання про випробування вір оповідає, що першими прибули посли від мусульман. Опис мусульманського раю з гуріями сподобався сластолюбному князю, але обрізання здалося непотрібним, а заборона на вино неприйнятною. Він відпустив мусульман з миром, сказавши їм: «Вино – веселість Русі, не можемо без нього». Посли німецьких католиків говорили князю про велич невидимого Бога Вседержителя та нікчемність поганських ідолів. Князь відповів їм: «Повертайтесь назад, отці наші не приймали віри від папи». Уважно вислухав іудеїв, які прийшли з хазарського каганату, князь Володимир запитав, де їхня батьківщина? В Єрусалимі, відповіли вони. Але Бог за гріхи розсіяв нас. Як же ви осмілюєтеся пропонувати свою віру, коли самі за гріхи перебуваєте під гнівом Божим, заперечив Володимир. Після цих проповідників прибув до Києва грецький філософ, посланий патріархом Константинопольським Миколаєм. Він виклав князю Володимиру історію створення світу та гріхопадіння, боговтілення та спокути, а наостанок розповів про друге пришестя і показав ікону страшного суду. Вражений цим зображенням, Володимир зітхнув: «Добре тим, хто стоїть праворуч, і горе тим, хто стоїть ліворуч. Якщо хочеш стояти з праведниками, то прийми хрещення», сказав йому філософ.
Володимир подумав і відповів: «Зачекаю ще трохи». Відпустивши грецького посла з дарами, князь Володимир зібрав своїх старшин і бояр на раду. Було вирішено відправити послів і випробувати кожну віру на місцях. Обрали десять мужів, добрих і розумних, і послали їх до мусульман, латинян і греків. Найсильніше та найсприятливіше враження на послів справило богослужіння греків у Константинопольському храмі Святої Софії. І не знаємо ми, на небі ми були чи на землі, бо на землі не можна побачити такої краси, розповіли посли після повернення до Києва. Вислухавши їх, бояри сказали князю Володимиру: «Якби поганий був закон грецький, то не прийняла б його бабуся твоя Ольга, яка була наймудрішою жінкою». Незабаром після цього у дев'ятсот вісімдесят сьомому році князь Володимир пішов у похід на місто Херсонес в Криму, яке на той час належало Візантійській імперії. Захопивши Херсонес, він почав домагатися руки царівни Анни, погрожуючи в разі відмови походом на Константинополь. Брати царівни, візантійські імператори, співправителі Василій і Константин, поставили умовою шлюбу прийняття князем Володимиром віри Христової. «Я давно випробував і полюбив її», – відповів князь Володимир. Коли царівна Анна прибула з духовенством до Херсонеса, князь Володимир раптом осліп. Царівна запропонувала йому негайно охреститися, сподіваючись на зцілення. Під час святого хрещення князь Володимир прозрів і тілесно, і душевно, і в духовному натхненні вигукнув: «Тепер я побачив Бога істинного». Деякі з дружинників князя, вражені цим чудом, також охрестилися. У святому хрещенні князя Володимира називали Василієм на честь святого Василія Великого. Тоді ж у Херсонесі відбувся і шлюб з царівною Анною. Після повернення до Києва князь Володимир зібрав дванадцятьох своїх синів і підготував їх до прийняття віри Христової. Охрестився й увесь його дім і багато бояр. Потім князь Володимир узявся до викорінення язичества на Русі і почав ревно нищити поганських ідолів. Одних спалив, інших порубав, а головного ідола Перуна було скинуто з пагорба в Дніпро. Відразу після знищення ідолів відбулося просвітлення киян євангельською проповіддю. Священнослужителі, а також княжичі та бояри, охрещені раніше, обходили площі та будинки киян і наставляли їх в істинах Євангелія, викривали суетність і марновірність язичества.
Одні кияни тоді ж прийняли святе хрещення, інші вагалися. Великий князь Володимир призначив день всенародного хрещення і оголосив по всьому місту: якщо хтось не прийде зранку на річку, чи то багатий, чи то вбогий, чи жебрак, чи невільник, непокору до мене виявить. Тільки найзапекліші язичники виявили супротив цьому велінню Великого князя і втекли з Києва. Більшість киян прийшли на те місце, де притока Дніпра Почайна впадає у Дніпро. Якби нова віра не була кращою, князь і бояри не прийняли б її, так говорили в народі. Багато людей, старі й молоді, матері з дітьми, входили у води Дніпра. Священнослужителі на чолі з першим київським митрополитом Михаїлом читали молитви. Коли таїнство святого хрещення було звершено, князь Володимир, звівши очі на небо, та подякував молитві Богу. Труди Великого князя Володимира і перших київських митрополитів Михаїла та Леонтія, вірних його сподвижників, дали чудові плоди. Минуло кілька років і до кінця десятого століття на Київській Русі вже були свої єпископи, священики та диякони. Значно збільшилася кількість грамотних людей усякого віку та стану. Київська могутня держава залучалася до християнської культури та цивілізації, увійшла в сім'ю християнських народів Європи. Після хрещення святий Великий князь Володимир внутрішньо преобразився, став новою людиною, облагородженою Духом Святим. Став прикладом милосердя та співчутливої любові до ближніх. Виконання заповідей Христових і настанов Святої Церкви стало мірилом життя та поведінки Великого князя. Слова Євангелія «Блаженні милостиві» глибоко запали в душу святого князя Володимира. Він щедро роздавав милостиню своїм підлеглим. У дні церковних свят, які князь проводив в радості християнській і любові, у нього готувалися три трапези. Перша для духовенства, друга для жебраків і убогих, третя для себе, бояр та служивих людей. Піклуючись про бідних, роблячи благодіяння тим, хто цього потребує, даючи притулок подорожнім, пом'якшуючи кару злочинцям, князь Володимир незабаром заслужив всенародну любов, а люди заслужено почали лагідно його називати Володимир Красне Сонечко. На виконання християнського обов'язку миротворства святий Володимир припинив військові дії і цілковито віддався турботам про мирне влаштування держави. Щоб убезпечити себе від набігів кочівників і захистити кордони, святий князь Володимир побудував у державі міцні фортеці.
За святого рівноапостольного Великого князя Володимира Київська Русь досягла розквіту, її вплив поширився далеко за межі держави. Блаженна кончина святого рівноапостольного Великого князя Володимира сталася в липні тисяча п'ятнадцятого року в селі Берестовому неподалік від Києва. Поховали його в Десятинній церкві. Весь народ гірко оплакував князя. За Великого князя Київського Ярослава Мудрого церква вже вшановує пам'ять святого князя Володимира, просвітителя Київської Русі. Митрополит Київський Іларіон у своєму похвальному слові князю Володимиру називає його другим Константином, апостолом нашої землі. І, звертаючись до нього, говорить: «За добрі справи нині отримав нагороду на небесах. Блага приготовані Господи тим, хто любить Його і насолоджуючись спогляданням Його. Помолись Господу про землю нашу та людей. Амінь».